Зазвичай ці дзвони сповіщують про початок моїх групових екскурсій Стокгольмом. Але сьогодні це у нас початок моєї розповіді про всі прояви шведської погоди. Про осінь в Стокгольмі існують <laughs> жахливі історії. Але дивіться, зараз на цих кадрах це вересень, початок вересня, повна казка. Просто цілковита ідилія. На мій погляд, це один із найкращих часів для того, щоб відвідувати Стокгольм. А це я знімала відео для своєї екскурсії по Васастану за місцями Астрід Ліндгрен. І дивіться, так, тут буває пасмурно і хмуро. Але загалом в вересні погода просто чудова. У мене є традиція щожовтня їздити в Мілісгорден з дітьми. Це садиба-музей шведського скульптора Карла Міліса. Це, знаєте, такий собі наш місцевий Роден. І якщо чесно, то у нього навіть влітку, навіть в розпал сезону тут дуже класно і затишно. Але восени тут настає справжня ідилія. Я обожнюю мілісівські скульптури оцією легкістю. Дивіться, вони ніби не торкаються взагалі постаменту. А саму цю садибу я дуже люблю за взаємодію природи, культури, цієї, знаєте, суворої скандинавської природи з урвищами і оцих легких скульптур, які ніби летять. І оці, блін, ну дивіться, ну правда ж краса. Інше місце, яке однозначно варто відвідати восени, це Скансен. Якщо Мілісгорден, то це така прихована перлинка, то про Скансен знали та чули всі. І восени він розцвітає оцими кольоровими. Дивіться, оглядовий майданчик, на якому взагалі майже цілий рік квітнуть троянди. Я вам клянуся, навіть до січня вони можуть тут квітнути. Але види. Я обожнюю це місце, брати тут каву, брати в пекарні місцеві булочку і сидіти тут з кавою, спостерігати природу і насолоджуватися всіми краєвидами. А ще осінні фарби в Скансені чудово взаємодіють з усіми традиційними шведськими кольорами, цими будиночками, червоними, рудуватими, жовтими. О, а дивіться, а навпроти у нас дипломатичне містечко. А тут будиночок саамів, Ньяла. Швидше за все, саме від неї ростуть ноги в ізбушки на кур'їх ножках. А це інші будівлі саамів. І, знову ж таки, природа тут прискаче до вас сама, <laughs> як та білочка. Причому білочки тут абсолютно нахабні, нічого не бояться, вимагають горішків. Мені здається, що тут навіть тюлені вимагають якусь свою мзду, митний збір з відвідувачів. Вон, бачите, як кокетує, висовує носика і викликає взагалі захват та вереск у юних відвідувачів.
Якщо вже ми говоримо з вами про скансен восени, то завітайте сюди на Гелловін. Зазвичай шведи не дуже тут святкували Гелловін. Вони святкували День всіх святих, це поминальні дні, як у нас гробки. Але цього року скансен вже пав і вслід за Грьоналюндом почав влаштовувати різні дійства. Ось тут у нас квест, де костюмовані персонажі підказують учасникам, як досягнути якоїсь мети. Якщо чесно, я нарешті дірвалася сюди без дітей і насолоджувалась просто краєвидами. А це вже знайомий нам з вами оглядовий майданчик. І дивіться, різниця між цими та попередніми відео зі Скансену два тижні. Це вже майже у нас листопад. Тому не кажіть мені, що я вам знімаю лише в гарну погоду. Ні. Восени тут, правда, теж класно. До речі, в скансен захопіть собі якісь сосиски чи маршмеллоу, щоб посмажити тут на багатті на головній площі. Це така традиція, коли в холодну чи темну пору року тут влаштовують багаття. А столицею Гелловіну в Стокгольмі можна офіційно назвати Грьоналюнд. Парк розваг взагалі порушив всі правила шведського етикету, які виписані у нас в понятті лагом. Якщо ви були на моїх екскурсіях, то я вам, певно, розповідала вже про те, що лагом – це така шведська золота середина. Це поняття, що не треба бути занадто там якимось бідним, занадто багатим. Не треба випендрюватися, не, не, не треба сильно там якось прикрашати. Тому у нас різдвяні прикраси в місті дуже лаконічні. Але Гелловін в Грьоналюнді, дивіться, <laughs> тут прям, мені здається, сотні тонн гарбузів лише. Але атмосферу вони справді створюють чародійську. Це більше відділ для маленьких дітей, там, де немає нічого такого сильно страшного, є лише багато вереску. А в дорослій частині, то там вже більше страшилок, таких мумій якихось в коконах. Це, ну, це павучиха ще навіть з дитячого відділу. А ще в дорослому у нас там, дивіться, покинуте якесь кладовище автомобілів. І там по дорослому відділу ходять монстрики. В Грьоналюнді навіть продають шапки-невидимки, які робитимуть вас невидимими для отаких монстрів. І наприкінці дня монстрики підуть таким парадом. Причому цього року квитки на Гелловін в Грьоналюнд було ще й не купити. Він, правда, популярний. Якщо ж ви втомилися від всілякого грюкання та стукання, то я вам палко рекомендую вибратися в квіткові магазини. А саме в магазини типу Självplock. Це коли ти приїжджаєш і сам собі нарізаєш квітів або сам збираєш овочі чи фрукти, а потім платиш відповідно до ваги, скільки ти зібрав. Продукти екологічні, все дуже смачне. А ще восени тут дуже красиво, навіть попри осінню погоду.
Взагалі такі квіткові магазини у мене викликають захват, тому що для мене це про вміння створити затишок. Навіть в суворій шведській погоді, от при магазині є кав'ярня. В кав'ярні виставляють скульптурки. Це такі товстенькі слейпніри. Ці скульптурки можна придбати або просто дивитися. Або, он, дивіться, хвостатий <laughs> офіціант прийшов. Шведи в цьому плані молодці. Вони роблять навіть з покинутих оранжерей ось такі от цукерочки затишні. І те, як вони вміють оформлювати свої інтер'єри, у мене викликає захват. А тут дивіться, вгадайте, котра година? Підказую, <laughs> десь п'ятнадцята тридцять. Але темніє в листопаді, правда, рано. А я в магазині обожнюю ось такі вазони під квіти, але коштують під дві тисячі крон. А ще в цьому магазинчику продають свої екологічні товари. От яблука, яйця і навіть є мазь з воску. А щоб вам не довелося їхати кудись далеко за місто, то такий квітковий магазин, дефіс кав'ярня, є і в центрі, на музейному острові, неподалік від Скансена. І дивіться, знову ж таки у нас колишні оранжереї перетворили на затишну кав'ярню. Тут ось нам, наприклад, шведський стіл, де можна самому підходити та набирати собі бутери або ось булочки. Але гарячі страви треба буде вже замовляти. Моя улюблена частина цього комплексу садового – це магазин квітковий. З мене подруга прикалується, каже, що після тридцяти вже до землі потягнуло. <laughs> І, блін, правда, потягнуло. Я правда люблю всілякі оці квіточки. По-перше, тут навіть і без квіточок дуже красиво і дуже затишно. А по-друге, осінь у нас час висаджувати цибулини. То я собі тут ще, поки знімала вам відеоматеріали, набрала тюльпанів та нарцисів. Якщо що, пніть мене, дайте мені копняка в інстаграмі, я вам покажу, що в мене з того зійде по весні. Або просто можна затаритися отакою красою. А ще класно просто побродити і подивитися на витвори садового мистецтва, бо навіть он будяки якісь, як вони яскраво восени виглядають. Якщо ви вже припхалися до Росендалю, то буде страшенним гріхом не зайти до Вальдемарс-Удде. По-перше, тут же можете заправитися в їх кав'ярні, не бійтеся, на вулиці сидіти не треба. Вони зробили недавно такий затишний павільйончик, де можна а, собі спокійненько посидіти і кайфувати отаким краєвидом. Ось це у нас золота шведська осінь. А це у нас садиба-музей принца Євгена. Ну, що я вам скажу? Дуже гарно жити, коли ти принц. Бо ти собі такий маєток відбабахав, що мама моя рідна.
У нього, звісно, своя цікава історія, бо він став художником, а в ті часи було, що художник, що проститутка. В цілому на одному щаблі стояли. Окрім того, що він сам малював, він ще зібрав чудову колекцію. І ззовні можна побачити геть безкоштовно його колекцію скульптур. Дивіться, це у нас знайомий Міліс. А ще тут можна пошародіти листями. <laughs> Знаєте, ці спогади з дитинства. А можна привітатися з мислителем Родена. Так-так, тут у нас стоїть одна з його копій. Я ж вам казала, що гарно бути принцем. От так, його родина, звісно, там крутила носом, що він пішов в художники, мовляв, о-льо-льо. Але от відверто, боже мій, хто б там крякав? Королівська родина в ті часи – це було те ще кодло. Татуню нашого з вами принца, король Оскар другий, славився своїми блядками. Кількість його коханок зашкалює всі там чарти. Пліткують, що на літні канікули він вантажив всіх своїх придворних дам нетяжкої поведінки на яхту і їхав куролесити в архіпелазі, щоб там всілякі папараці того часу їх не фоткали, щоб то не розповсюджувалося серед громадськості. Та й ця садиба гарантовано бачила багато цікавих вечірок та подій, бо подейкують, що наш принц Євген був нетрадиційної сексуальної орієнтації, і тут вечірки у нього були з перчиком. А ось вам наші традиційні грудневі пейзажі. А ось так буває, коли світить сонечко. Контраст, правда? А якщо музеї всілякі сидять вам вже в печінках, то поїхали до Королівського технічного університету. По-перше, це один з найкрутіших шведських університетів. Осінь дуже красиво оформлює оці всі подвір'я та навчальні корпуси. Плюс корпуси – це ж сама краса по собі. Це у нас стиль національного романтизму. Якщо дуже коротко, то національний романтизм – це коли поверталися до своїх джерел, до коріння і починали будувати якраз з цегли та під старовину, з баштами всяким і так далі. Ратуша стокгольмська у нас побудована в цьому стилі. І якщо попередні аргументи не переконали вас приїхати сюди, то майте на увазі, що тут свого часу навчався батько Альфреда Нобеля. Так, так, того самого, що заснував Нобелівські премії. Ага. Потім тут навчалися ще два нобелівські лауреати. Звідси співзасновники компанії Volvo, Skype, винахідник мови програмування Erlang. О, дивіться, можна зазирнути в вікна майбутніх архітекторів. Із сучасних винахідників у нас звідси винахідник Spotify, а також зірочка наша всесвітньо відома Дольф Лундгрен. Він також отримав тут вчену ступінь.
Ладно, вимикаю поки що режим гіда та показую вам нашу приховану перлинку – ботанічний сад. Вхід на його територію безкоштовний. Захочете піти в оранжерею, то так, там треба купити квиток. Але взагалі навіть погуляти восени цією територією просто казка. І на десерт ми з вами відправляємося в містечко Марієфред і конкретно в заповідник до оленів. Олені зараз вам продемонструють нашу типову погоду в грудні, а ще <laughs> покажуть вам свої прекрасні голоси. А довкола саме містечко Марієфред із його перлинкою палацом Гріпсхольмом. Сам по собі палац дуже класний, він дуже великий, і серед інших витворів мистецтва тут є Гріпсхольмський лев. Отакий от. Єдиний мінус візиту осіннього до Гріпсхольму в тому, що музей в палаці працює лише по вихідним. Тому зараз ми з вами туди не підемо. Ми з вами помандруємо подвір'ям. Тут подивимося з вами на дві величезні гармати. Це була військова здобич, трофей від Івана Грозного, який шведи здобули. А це саме подвір'я. До речі, тут дуже мило. Звідси можна потрапити в друге подвір'я з чарівним ганком. А ті, хто погано себе вели, будуть сидіти у підвалі. Бе-ге-ге-ге-ге. Ладно, жартую. Насправді, після палацу рекомендую відправитися в саме містечко Марієфред. Воно старовинне-старовинне. Це такий приклад, знаєте, не столичної Швеції, а Швеції реально, з такими дерев'яними будиночками, з вулицями, які бачили ще королів якихось древніх, і де все досі працює в історичному інтер'єрі, але це не просто історія, це культура.